Матч із Дніпром не мав жодного стратегічного значення для Шахтаря. Вболівальники гірників це знали, але на стадіон усе одно йшли. Кожен із власною метою.
Мы участники акции «Донецк без табачного дыма», вот, и освобождаем Донбасс-арену от курения. Своей присутністю, так.
Ну и концерт, ну ладно, футбол. Футбол, торжество, вручение медали, это все для души, это на целую неделю, на целый там месяц и дальше будет зарядка бодрости.
А от фани Дніпра покладали на цей матч бронзові надії, а тому почали підганяти своїх улюбленців іще з передматчевої розминки. Пролунав гімн Шахтаря, і у віп-ложі Григорій Суркіс та Рінат Ахметов почали схвильовано оглядатися. Напевно, хтось із гостей запізнювався на початок матчу. Усміхнений Луческу, зосереджений Рамос. Зайве нагадування, для кого цей матч має особливе значення. Аж ось ентренадор Дніпра дістав із кишені ручку і полегшено усміхнувся. Напевно, щаслива. Знову галасливо на трибунах Донбас-арени. Зустріч із футболістами Шахтаря відбулася. Ультрас повернулися на своє місце за воротами. Святковий настрій господарям спробував зіпсувати Коноплянка. Він у цьому матчі грав на вістрі атак Дніпра, але його удар на 18-й хвилині пройшов повз дальню стійку. Бив з лінії штрафного майданчика гірників, а згодом і падав у його межах Назаренко. Безрезультатно. Підсумок першого тайму – ініціатива за Дніпром, рахунок 0-0. Усе б нічого, але в Києві «Металіст» виграє в Оболоні 2-0.
Я видел, что в начале игры забили два гола, и там все ясно.
На другу половину зустрічі дніпряни виходять немов приречені. За перші 10 хвилин «Шахтар» тричі мав нагоду забити. Що цікаво, гравці Дніпра після матчу стверджували, що новини з Києва ніяк не вплинули на їхній настрій і гру.
Мы, если честно, не думали за эту игру. Нам важно было сегодня победить, показать хорошую игру для болельщиков.
А дехто, як Коноплянка, узагалі не знали, як грає «Металіст» до кінця матчу.
Нет, никто ничего нам не говорил. Тренера сказали там за 20 минут до конца мы вам скажем, как вот там счет развивается, но ничего не сказали. Ну, я не слышал, может, кому-то говорили. Ну, видать, может, не хотели говорить, не забивать нам голову тем, чтобы мы не расстраивались преждевременно.
Останній шанс не взяти бронзу, то хоча б виграти принциповий матч із «Шахтарем» Дніпро утратив за кілька хвилин до фінального свистка. Ротань бив головою без шансів для П'ятова, але м'яч пройшов повз дальню стійку. У підсумку 0-0 Дніпро програв боротьбу за третє місце «Металісту». На думку того ж Ротаня, навіть не в Донецьку, раніше.
Очная встреча в Харькове. Мы, наверное, эту игру проиграли, потому что, ведя 2-0, вот эти два очка, наверное, во всем и предопределили.
Гравці Дніпра понуро йшли крізь порожню мікзону. Усі журналісти були на полі. Там донецький «Шахтар» святкував чемпіонство. Уже шосте в історії.